Персик на своєму спостережному пункті в шафі. Так, відхилюся чуть. Як завжди на моїх джинсах. На одних, на других. Ну і там світер списаний персику. По наслідству. <laughs> Ого, що ти сердишся? <laughs> Що то було? Хочу його розтормошити, щоб погратися. Мишки кидаю, ну так, якби не, не стягую з шафи і не знімаю. Тобто це в нього такі, якби його місце, якщо він туди запригує, то ми звідти його не виймаємо, навіть коли треба ліки дати. Якимось чином треба його виманити, щоб він сам звідти спригнув. Тоді тільки беремо. Тобто, якщо він в шафу запригує, то все. Ми його там не чіпаємо. І я тут поруч мишки кидаю, шоргаю. Хочу, щоб він погрався трішки. А то ж не хоче гратися. Я прийшов з роботи, він трішки поганяв. Буквально чуть-чуть попригав, за мишками поганявся, а потім поїв і це в шафу заліз. Заліз в шафу. А потім ми лягаємо спати, і персик починає мишки нам носити, пригати, засідати. Надо буде якось зняти вам, показати, як боком він пригає до мене. Але коли пригає, то, як завжди, телефона під рукою немає. Надо з собою завжди його носити. Це буває вранці, ти прокидаєшся і встаєш, ідеш на кухню, там каву робить, що він також прокидається, потім побачиш, що на нього дивляться, і починається це коні мочити. Пригає, боком так іде. А коли не звертаєш увагу на нього, то може так підійти і за ногу вкусити легенько. А коли вже сильно розіграється, тоді краще дивитися, бо буває розігрується і кусає за коліно або під коліном, то там вже больно. А коли увагу не звертаєш, то він також увагу звернули на нього, хоче, то покусує за ногу. Такий серйозний лежить. Давай, вставай. Пограємося. Будемо гратися трішки. Так дивиться.
Ще любить там попригає, муркає, йде на коврик, лягає на бік, я йому збоку чухаю його. Покажу іншим разом. То він так лапу <laughs> піднімає задню, почухай, животика ще почухай. Надо також зняти, показати, як це відбувається. Да? З одних джинсів на інші джинси. Хоп-хоп. Під низом також джинси. Ну, на полочки тільки джинси можна ложити. Ще замітив, положив сюди був футболку. Все, я показую просто місце, куди положив. Е, <laughs> і джинси поруч, думаю, ну яка буде реакція його? Скидає футболку. Що ти хочеш? Я вже тебе не чіпаю. І кофту також скидає. Якщо ну, сюди, окрім джинсів, якщо щось положити, все, воно падає. І зачасту це буває вночі. Щоб веселіше було спати. Да, Персюнь? Розлігся там. Що ти сопиш? Вставай, давай будемо ганяти. Ганяти будемо, ганяти будемо. Де ти ту рибку дів, яку я тобі подарив? Вже десь закинув, заніс. Мишаків нема, вже десь поховав їх. Потрібно нові. У мене є два мишака нулячих. Про запас. Бо коли в нього поганий настрій, він такий сумний, погляд сумний, то треба давати мишку, він тоді веселиться. Веселішає. Починає ганяти. Псюнь, да? Передавай всім вітання. Каже, всім гарного настрою. Будьте здорові, щасливі та багаті. Наша короночка, да? Всім пока.